Привіт, мої гравці! І сьогодні ми будемо грати у е, вті, втечі від крис.
Борис.
Да.
І з вами я, Платон Батон.
Да. Ось ви вже бачите. Ви вже бачите.
О!
Бачите цю нашу криску лю...
Реально.
улюблену. Ну там давай іншим ходом підемо. Добре? Як ми можемо бачити, тут усе це хата нашої криси.
А тут бери.
Опа, чіз.
Так.
О, тут треба збирати сири.
А! Я помер.
Окей, Платон. А! Уля-ля, уля-ля. Криска Ларіска? Я помер теж.
А! За мною теж.
Добре. Зараз почекати, почекати, друзі. Добре. Що ж, клікаємо сир, щоб вийти звідси. Тут ми маємо, як я зрозумів, збирати сир.
Так.
І, о, у нас є замочок. І втікати від скаженої криси. Чому вона така зла на нас, Платон?
Так. О, я Мене з'їла криска Лариса. Тебе.
Уля-ля. Тут теж є криска. М, я бачу, тут дещо змінили. І
А де ти? Давай, давай ми будемо в сейф.
я й сам.
Ти де? Ти в сейф зоні?
М, почекай, почекай, Платон. Я тут дещо бачу. Цікавеньке. А, не. Добре, я, мабуть, зараз піду до сейф-зони. Ну да, Криска Ларіска так теж так думає. Добре, ти де, ти де, ти де?
Я в сейф зоні, там, де ми ховали. А!
Добре. Ти клікаєш сир? Чи?
А.
Добре, о, пішли за мною.
Так.
Дивись, нам треба бути дуже обережними. Дивися за кутки. Чи немає там криси нашої? А... О, дивино. Добре. Я не знаю, як сюди потрапить.
Добре.
Мабуть, нам треба як... якийсь предмет, щоб розбити це стекло. І колись. От бачиш, тут є.
О!
Е... Криска!
Це мені не подобається.
Ні! Ні! Батони. О, я сир знайшов.
Я зараз повернусь.
Добре, ти хоч пам'ятаєш дорогу?
Звісно.
Ай-яй-яй, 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 ай-яй. Криса. Лариса.
Так, я пам'ятаю дорогу. Ти ще там?
М. У мене тут дуже небезпечно цей. А, тут залізна стіна.
Я, я, в мене є ключ.
Я... У мене вже три сири. У мене вже три сири є. Три чізи. О, і я бачу ще одну якусь зелену. Зелений прохід.
А! Без чізу. Є, я, в мене більше нема моєго чізу.
Ні, він зберігається. Добре.
Думаєш?
Е, там є ще один сир, але як нам його дістати?
Я тут поки чіскою.
Я, я біля сейф-зони. Добре.
Так.
Де?
Воно, вона завжди буде знати, де ми.
Мені здається. Мабуть, це ми у домі цієї криси тут гуляємо.
Так, ми, ми її їжу забираємо.
Да. Вона так любить. Але питання, чому вона е, не їсть свій будинок, а їсть. Я думаю, вона нас хоче з'їсти, тому що ми її сир забираємо.
О, в мене зелений ключик. Я подивимось наверх.
Де? Де?
А там є схованка. <gasps>
Почекай, Платон, почекай, блін. Я хотів би теж.
В мене, в мене, в мене ще один чіз є. Ще три чізи.
У мене теж три.
Я, я з зеленим, я з зеленим ключиком якимсь. Я не знаю, чим їм можна.
Криса, криса. Криса! А! Уля-ля.
О, де це я?
Платон, я біля червоної.
А де зелений ключ? І куди можна зелений ключ вставити?
У зелений замок. О, Платон.
А!
А, ні, це не ти. Я біля сейф зони, я біля сейф зони.
А...
Тут десь біля сейф зони бігає криса.
Відкривай мені двері.
Ой-ой-ой. Блін, вона не дає нам пройти.
До речі, а реально, куди, куди цей ключ мені треба вставляти?
О, блін, Платон.
Я якусь... Нам треба синій ключ тут, щоб відкрити кімнату.
Блін, шкода, я не можу з тобою зараз піти. Тут я був.
А отут я не був.
Я, я не можу перестрибнути.
Отже, мені сюди.
перестрибнути. Так, я йду бабусю.
Ура! У мене вже є. У мене є зелений ключик.
Я відкрив зелений ключ, і тут яка. Тут якась біла кімната.
У мене чот... У мене чотири.
Я, я відкрив зелений ключ.
Я, коротше, лізу по штуці, я ж по штуці лізу.
Міша, я відкрив зелений ключ.
Що?
Я кудись їду.
Я сир бачу.
Чого?
У мене п'ять сирів з дев'яти і зелений ключ теж. Блін, Платон, а мені треба показати, де це, де для зеленого ключа схованка. Хоп! Ай!
Два, чотири.
Добре, добре. Головне не померти.
Є... Ти, ти там знайдеш. Я в якомусь. Я в якомусь ліфті їду.
Добре. А, все темно, все темно, все темно. О, привіт, батон. Use the gift code. Хм.
Так.
Почекай, може, треба два, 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 чотири, вісім, три. Ні? Тоді давай навпаки. три, вісім, чотири, два. Окей. Ми чомусь повільні. Платон, код вісім. Е, він навпаки, знизу вверх його рахуй.
Добре. Три. А ти мене почекаєш? Я, я, я зараз.
Йоме.
Ти мене почекав?
Да, тут якісь лампи.
Чи ти пішов? Так, чого ми такі не швидкі?
Атмосферненько тут.
Так. Куди ми зайшли так далеко? От скажи мені.
Я навіть уявлення не маю, що це за кімната. Але я думаю, тут має бути сир. А ну стій, почекай ну.
Я думав, тут тільки ми будемо бігати від три риски.
Там реально сир є. І червоний ключ.
А, червоний ключ, я знаю, куди його треба вставляти.
А how are you? Як ти?
Йо.
Стоп.
То там паркур був. Ти бачив?
А! Криса, криса, криса! Криса, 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 криса.
Ти бачив, там паркур був?
Ні!
Там же паркур був.
Мене криса вбила.
Ти пройшов паркур?
Ні, я не зміг.
Ти пройшов?
Ні.
Чого?
Але, о, у мене всі ключі збереглися.
Так, в мене теж.
І, от, і відчуття, і у мене збереглося відчуття страху від цієї жирної криси.
Я зараз піду.
Та набридла вже ти.
Я зараз, до речі, я зараз знову піду в ту зелену кімнату, ти зі мною, і ми пройдемо паркур. А хочеш?
А його не з- і не можна пройти, Платон. У нас обмеження стрибання. Поняв? Дивись, подивись на, п- е, на цей, на стелю.
Я, я в червону, я червону кімнату відкрив.
Де?
Тут якась доска.
А.
В мене є доска.
А, я поняв.
В мене є доска.
Нам треба у зелену тепер піти знову.
А, да, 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 я, я теж зрозумів, що це тут таке.
А от де зелена тепер?
Пішли шукати.
Головне цю жирну крису не, підсип... не підчепить. М, О, я, я вже знаю, де зелена кімната. Вона, коротше, там, де цей. Ну, коротше.
Я не бачу.
Так, тут я був.
Допоможеш? А ти можеш мені допомогти, будь ласка? Показати, де вони?
Бля, ну ми вже потерялись. Коротше, там Платон, е, там вона від. Е, к- як ти спавнишся, ти маєш йти е, прямо, а потім уже цей.
Добре, зараз я, я помру і піду прямо. І далі куди?
Так, добре.
Так, а ти, ти можеш мене почекати ж, да?
М, Добренько, так і недовго.
Будь ласка.
До речі, я взяв блоксіколу.
Так.
Е, у мене є блоксікола аларт. Давайте поп'ємо блоксіколу.
Я, я... В мене доску.
Го-го-го.
А, в мене більше нема досок.
Ах. Що?
Ну, іди без мене.
Ой, Платон, це мужній вчинок. Е, стоп. Стоп. Тут якийсь паркур. Почекай, ти казав вже, що там паркур бу- буде? Блін.
Ну так.
А він не легкий.
А що?
М, Я, я думав, ти мав на увазі там, де цей.
Іди постав доску. Доску ти. Іди досочку постав.
Ну, я, коротше, думав, що ти про той паркур там, де доску треба поставити.
Ой.
Ай! Блін. Я, мабуть, цей момент пропущу. Фух, добре, у мене це не одна е, ця вийшла. Не одна спроба, щоб. О, стоп. Що це таке? Що це таке? У мене питаннячко. Добре, тут нічого, як я зрозумів, немає. Ось і доска. Де... Синій, синій ключик, синій ключик, синій ключик, синій ключик. Синій.
Почекай, почекай, будь ласка, я. Я ще навіть зеленого не знайшов.
Добре, Платон.
Давай сходимо.
Якщо що, е, давай я тобі покажу, де зелений взяти. Іди у сейф зону. Сейф зону йди.
О, я біля сира, я в тупик.
А, сто, стій!
Так.
Стій, почекай. М, Платон, ти поки що стрибай у ямку.
Я зрозумів. Я зрозумів. Де зелений ключ? Я зрозумів, де ця зелена кімната. Все, я там.
Блін.
Ура! Я вже я там, я зрозумів.
Я, я щось вімкнув, я щось він, вімкнув.
І-
У зеленій кімнаті я щось вімкнув.
Так.
Треба зараз швидко направлятися туди.
Так, ти вже в зеленій кімнаті?
Я, да, я там, я там щось в- вимкнув чи вимкнув. Я, коротше, не знаю. Я щось активував. Тут я усе зраб- забрав. Я, я не розумію, я там щось, якусь кнопку а, натиснув.
Дуже маленький паркур. Там, там дуже де зверху паркур.
А. Wait a minute.
Ой.
Wait, стій, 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 стій.
А, як туди забрати?
Там щось за дверею?
Стоп.
Хм.
Давай паркур пройдемо. Я, я... Давай просто паркур пройдемо.
Там сир є.
Обер...
Зараз почекай, Платон.
А що буде, якщо ми весь сир зберемо?
Я просто не розумію. Ти коли пройдеш, ти маєш повернутися і на доску. У тебе ж є доска, ти пройшов доску?
Ну, в мене є доска. А що?
Добре, нам ще. Мені ще один сир дістати. Е, і цей. І у мене щось відкриться. Добре. Я стрибаю, що я можу зробити з цим? По-перше, мені треба зелений.
Я пройшов паркур.
Молодець, молодець.
Я про... Залізай.
Тут є друга частина.
А ти теж будеш?
Тут є, оказується, друга частина ще.
Та давай першу пройдемо. А то небагато людей.
Ну да.
Та просто небагато людей навіть цю частину проходили. Ти ж розумієш, так?
Ну да. Ну да, тут е, а другу частину ми, ми, мабуть, коли цю пройдемо. Якщо ми її ще пройдемо. Хм.
Та чому я не можу? А ти де зараз?
Е, я зараз, ну, у зеленій кімнаті. От я одного не розумію. От дивіться. Я проходжу синій цей.
А ти в ліфті?
Ні, ні, ні.
Ти в ліфті? Ти в ліфті?
Я можу тут активувати одну кнопку на тридцять секунд. І мені треба е, йти, йти, йти. А, я все, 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 все.
А, а я не зрозумів просто, де ти.
Я, я зрозумів.
Я там, де паркур, я там, де паркур.
Блін.
Ти можеш повернутися чи ні?
Е, стоп.
А, я збіг тут доски.
А, а, все, я зрозумів, коротше.
Я, я синій ключ. В мене синій ключ тепер.
Синій ключ, молодець. Е, от тут, типу, така бродилка. Піднімайся швиденько і.
А?
Крис. Давайте я промотну цей момент, коли там Платон прийде сюди, добре?
Так. О, давай, мачо мене.
Ух, ми десь полгодини проходили. Платон, іди за мною. Дивись, проходиш сюди, бери синій ключ. Іди сюди, іди сюди. Ні, от. Бачиш прохід? Дід! Платон!
Та ти де? А.
Ось.
Так, я тут.
Тут вузький прохід є.
Ти в мене.
Іди прямо тепер. І от сюди проходь.
Так.
Так. Дивись, натискай кнопку.
Сир.
Натиснув? Відлік пішов, відлік пішов, відлік пішов. Де ця довбана криса?
Куди нам? Куди? Ти, куди нам? Куди нам?
Останній сир.
Міш.
Платон, коротше, я забрав останній сир. Останній сир. Мушу тебе.
М- Міша, куди нам? Куди нам?
Коротше, мушу тебе розочарувати. Нам треба до, знову до зеленої зони.
Так, і ти мене поведеш, куди нам треба.
Да.
Добре.
Да. Ну, я забрав останній сир. Е, я хочу, щоб ми разом пройшли цю гру. Давай, йди за мною. Коротше, дивись.
Ля, ля, ля.
Ти, е, ти, там є такий провод. Ти маєш слідувати проводу. Розумів? І, і у тебе є тридцять хвилин, щоб. Тобто тридцять секунд, щоб забрати, забрати останній ключ. Дивись, пригай у яму і слідкуй цьому проводу.
А, а де він?
Біжи, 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 біжи за проводом, батон, батон. Біжи за провод.
І мені він до ліфта мене приведе. Він же до ліфта мене. Він же до ліфта мене приведе. Ура!
Я сказав, біжи. За проводом слідкуй, за проводом.
Ура!
Просто за проводом біжи.
Я слідкую. М- Він мене до ліфта привів.
Давай, біжи, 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 біжи. Ти забрав останній ключ?
А я, він мене до ліфта привів. Мені в ліфт, а мені, мені до ліфта треба було.
Ну, коротше, просто за проводом біжи.
Блін, там має бути. Платон. Ти забрав останній сир?
А мені до ліфта треба було?
Ти о... Да! Ти мав забрати останній дев...
Да ні, Міша.
Ну, коротше, там, де оцей.
Так, так цей провод веде в глухий кут. Він же веде в глухий кут.
Ні! Він ск- е, скрізь стіну проходить, він скрізь стіну проходить, ти не поняв.
Куди мені йти? І, а, а мені теж крізь стіну треба? Скрізь стіну.
В обхід обійди цю стіну.
Так?
Пельмень, боже мій. Там має бути такий проход, прохід, і ти маєш забрати дев'ятий сир. Блін. Ти забрав? Ти забрав останній сир? Алло, хабабе? Блін, зараз почекати, друзі. У мене для вас погані новини. У нас з Платоном зв'язок обірвався. Ти забрав останній сир?
Ні.
Ти. Ти. Ти лівнув? Типу.
Так.
Ні. Ні. Ех, Платон, будь ласка, можна я пройду без тебе?
Добре.
Говорю. Ну, у мене усі дев'ять сирів є. Я не розумію, що мені зробити. Я усі сири зібрав?
Я знаю, куди. Я знаю, куди тобі біжать. Я можу показати.
Ну, покажи. Я. Тут є жовтий.
Я. Ти там, там, там є прохід в тебе відкриється, ти туди, ти туди пригнеш.
Який прохід? Де прохід?
Так. На, на началі мене шукай. Ну, в началі.
Ну, і так навчалі.
Добре?
Да.
Так.
Платон, Платон. Боже мій.
І батон.
Та йди сюди ти.
Так, ти де? Я вже в началі.
От, от, я біля тебе, я біля тебе.
Прикольно.
Оцей прохід?
А, пігнали.
Я, коротше, жорстко осуджую цю крису.
Як я пам'ятаю, сюди.
Як ти пам'ятай.
Так, так, так.
А...
Ой, ой.
Куди? Сюди. Да, вау.
Ти.
You complete the... This is the end. Вау, Платон, дякую. The complete the game. You complete the game. Now you can escape. Зараз ти можеш повернутися. Ну, тобто, збіжати. Е, добре, куди мені йти?
Сюди. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ти пройшов?
Опана. А! О, как. М. Як ви бачите, мої друзі, е, це дуже гарний розробник цієї гри. Він нам е, після проходження цієї, цієї гри вас буде забанено. Так що усім па-па, мої гравці! З вами сьогодні був Пухнастий гравець та Пельмень.